Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання. Сьогодні у нас дуже прохолодно і похмуро в Вінниці. Вчора такий настрій був, трошки подіставала новорічного декору, бо на вулиці така мряка, таке темряво якесь, і хочеться якогось створити трошки настрою, хоч його і немає новорічного, але створюємо собі його самостійно. Дістала ось такого гнома на санчатах, який вже так поспішає на новорічні свята. Це мені презентувала моя подруга, з якою я знайома дуже давно. Це моя подруга зі студентських років, і вона мені якось відправляла такі презенти новорічні, і там був ось такий гномик на санчатах. Так мені він подобається. І це якраз в стилі моєї подруги, вона все полюбляє в паєтках. І ось навіть гнома такого купила з паєтками такими святковими, якраз і її він мені якось нагадує, і такий предсвятковий настрій. Повісила його трошки, щоб створювати вже потихеньку новорічний настрій. Пам'ятаєте, я якось показувала в оглядах, що в мене така є своєрідна любов до цих снігових кульок. Дуже я їх полюбляю, і в мене вони можуть стояти в декількох навіть місцях. І ось поставила сьогодні декор на кухню. Дістала свою кульку. Це подарунок, і подарунок від тата. До речі, він мені якось презентував цю маленьку кульку, їй вже там років і років, але на відміну від інших кульок, дуже швидко падає сніжок, але тим не менш створює настрій. Поставила собі ось тут на кухню разом з будиночком, і в мене ще була ялиночка така. Єдине, в мене підставки під них, на жаль, немає, а так, щоб хотілося, вони докупки стояли, щоб не просто стояли ось тут на столешниці. У мене тут була дерев'яна підставочка у вигляді листочка, можливо, вона не так вже і пасує під цей новорічний декор, поки нічого іншого не придумала, то поки так стоїть у мене. Сьогодні заходила в АТБ, і дуже хороші акційні пропозиції зараз діють в АТБ, тож в мене сьогодні якраз ці товари з акційними пропозиціями, хочу поділитися з вами, можливо, кому буде в нагоді, можете завітати і придбати собі. Цукор. На цьому тижні дуже хороша акційна пропозиція на цукор. 1 кг розфасований в АТБ 26 гривень 50 копійок. Дуже тішить, що трошки впала вартість на цукор, тож придбала 1 кг цукру. Хороша була пекінська капуста в АТБ по вартості 19 гривень, бачите, 95 копійок. Я взяла одну капусту, така величенька, вона вийшла вагою на 678 грамів і віддала 13 гривень 50 копійок. Просто зробити салатик такий легкий з морквою, додати Яблучка посолити, додати улюблених спецій, олійки і такий легкий і корисний салатик можна в цей період часу смакувати. І ще була редька вагова, біла, теж по хорошій вартості, 30 гривень 95 копійок за 1 кілограм. Взяла одну спробувати, 276 грамів вийшло, і віддала 8 гривень 54 копійки. Давно не була на ринку, я не знаю, яка вартість зараз на редьку саме на ринку, але ось потішила мене сьогодні ціна в АТБ, що ось така доступна ціна на редьку, і бачила, що теж люди купували і пекінську капусту, і редьку. І на цьому тижні дуже така хороша акційна пропозиція для ласунчиків морозива від торгової марки Монако, півкілограмова упаковка коштує 110 гривень, і були зі смаком, морозиво було зі смаком тірамісу і було зі смаком полуниці. Ну, мені більше до вподоби саме зі смаком тірамісу, то я купила саме його. Я саме та людина, яка і взимку любить морозиво принести додому і поласувати з родиною, тож вирішила придбати. Хоча до цього я заходила, не було, а ось сьогодні побачила, що якраз було в наявності, тож придбала. Також заходила в м'ясний маркет, хочу сьогодні неділя приготувати паштет і купила курячу печінку. Вона по вартості 140 гривень за кілограм. І я взяла, попросила 300 грамів, але дівчинка мені набрала трошки більше, 350 грамів печінки вийшло мені на 50 гривень 50 копійок. І заходила ще в київський м'ясокомбінат, не планувала заходити, але проходила повз і побачила в них якраз була інформація, які зараз діють в них акційні пропозиції. І ось подивилася, що на масло від торгової марки Рошен, чомусь раніше я не звертала увагу, що воно є в київському м'ясокомбінаті, а це ось побачила, зайшла і придбала масло, воно на знижках 87 гривень 50 копійок коштує упаковка 180 грамів. І хочу вам сказати, що тут хороший термін теж придатності. Він мається на увазі, хоч і акційна пропозиція, але довгий, тобто до 11 березня 26 року термін придатності. Якщо акційні якісь пропозиції, то я завжди звертаю увагу саме на термін придатності. У кого немає в містах фірмового магазину від Рошен, там, де завжди діють, в принципі, акційні пропозиції на масло солодковершкове, можете звернути увагу, Київський м'ясокомбінат, тут у них, не знаю до якого числа термін акції, але ось 87 гривень 50 копійок. І, до речі, не тільки на 82%, але й на 73% теж діє у них акційна пропозиція, і на масло від торгової марки Галичина теж у них акційні пропозиції в Київському м'ясному комбінаті. І ще хочу вам показати, заходила сьогодні Світ електрики, якщо я не помиляюся, у нас на центральному ринку. Мені потрібно було купити лампочки, бо в мене ті, що є, вони щось так світять дуже погано, щось помітила. І хотіла поміняти, і якраз мені хлопчик підсказав, яким можна придбати лампочки економні. Він каже, вони на 12 Вт, от бачите, йдуть економ-лампа LED, але вона світить так, як 20 Вт, тим паче економія електроенергії. 2 роки гарантії, і така лампочка коштує 95 гривень. Можливо, це в порівнянні з іншими лампочками це дорого, але от LED лампи, то вони там купив, і вони тобі світять, поки там світять, світять, світять. У мене рідко буває, коли так, щоб треба ходити і щось міняти по лампочкам. А це зайшла і просто проконсультувалася. Він каже, візьміть ці, це біле якраз світло буде. Він каже, це вже така найяскравіша, що може бути, з них далі вже йде таке вуличне, каже, світло. Але, каже, якщо раптом не підійдуть, каже, прийдете, я їх заберу у вас, поверну, але гадаю, що вам вони підійдуть. Тож трошки пізніше спробуємо їх вставити, подивитися, яке все ж таки буде світло. Якось в літній період часу так не помічала, але ось зараз і світліше темніє, то я помітила, що в мене просто в одній кімнаті занадто таке світло, не занадто яскраве, що навіть аж очі болять. І ось помітила, думаю, треба буде зайти, проконсультуватися і, якщо що, поміняти ті лампочки. Ось таке в мене завдання буде з зірочкою, щоб в нас було світло. Ну, сподіваємося, що все ж таки світло так буде, бо вже радіємо будь-якому світлу, чесно кажучи. Ось так розповіла вам, які зараз чудові акційні пропозиції, ну, в порівнянні з іншими супермаркетами, є зараз в АТБ, от і в Київському м'ясокомбінаті. А дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Бажаю вам мирних, спокійних вихідних, вдалих таких, сонечка в душі, бережіть себе і своїх рідних. Ну і дякую вам за увагу до цього відео. Якщо воно вам сподобалося, буду вам дуже вдячна за підтримку україномовного каналу своїми вподобайками і коментарями.